Серед жертв аварії на будівництві в Тель-Авіві, де напередодні обвалилася підземна парковка, є українці. Один наш співвітчизник загинув, один поранений. Вранці повідомило МЗС. Загалом жертв 3, потерпілих 21. Більше про долю українців та саму трагедію розповість Анастасія Боринець.
Тонни уламків, сотні рятувальників та чергових медиків. На місці аварії під завалами досі шукають іще чотирьох людей. Під час будівельних робіт напередодні тут раптом провалилася недобудована підземна парковка. Перше зрушення було незначним, але похитнуло будівельний кран на майданчику. І він упав на вже пошкоджену будівлю, що значно посилило масштаби руйнувань. Трагедія забрала життя трьох людей, потерпілих 21. Вранці стає відомо, що серед жертв є й українці. Про одного загиблого та одного пораненого повідомляє український МЗС. Імен дипломати не називають. За інформацією видання The Times of Israel, загинув 28-річний будівельник.
Зараз наш консул вживає заходів з тим, щоб встановити контакт з рідними загиблого. Посольство у співпраці з компетентними органами Ізраїлю зараз встановлюють причини перебування наших громадян на будівельному майданчику. Особа, яка отримала легкі поранення, крім громадянства України, має також громадянство Ізраїлю.
Що спричинило провал, поки що невідомо. З'ясувати обіцяє прем'єр-міністр Ізраїлю, який уночі приїхав на місце аварії. Утім, каже, наразі головне – знайти зниклих безвісти.
הכוחות כאן פועלים קודם כל במהירות האפשרית, לנסות לחלץ את השרידים, מאמץ קשה,
Рятувальники працюють настільки швидко, наскільки можуть, щоби знайти тих, хто досі під завалами. Це складно, але вони виконують свою роботу професійно.
מאוד מקצועי, מאוד מאתגר.
Зараз хочеться побажати цілковитого одужання потерпілим.
כמובן אנחנו מאחלים החלמה לכל הפצועים.
Поки рятувальна операція триває, поліція Ізраїлю відкриває кримінальне провадження за статтею «Недбалість». Анастасія Боринець, СПЕЦКОР, 2+2.